Всім доброго дня! Сьогодні дуже цікава тема. Ми знімаємо ілюзії з відносин і з людей. Наша головна така егоцентричне сприйняття будь-чого відносно людей — це коли ми чуємо, що людина до нас щось говорить, і вона якби вже озвучує, що вона не хоче поряд з нами мати або не готова. Це не говорить про те, що ви не такі. Давайте знову опускати цей момент із крайності в крайності, коли я не така, я щось зроблю, перероблю в собі, щоб бути гідною чоловіка. Зрозумійте, або там жінки. Питання не в тому. Питання бачити, хто перед вами завжди спілкується, хто перед вами сидить і що від ця людина вам пропонує. Як ця людина, наприклад, говорить, що не може нести за вас відповідальність, не хоче, там, не готова щось робити, ви не вдягаєте ілюзію про те, що щось можна змінити. Вмовити цю людину, щоб вона вас повірила, ви в неї, і у вас змінилося життя. Це неможливо. Ще раз, друзі, не треба витрачати час, не треба жити з страждань, я залишуся сама, в мене не буде чоловіка, в мене не буде жінки. Не треба страждати від того, що закладено в голові проекції, ілюзії і те, що взагалі не ваше. Питання в тому, що зрозуміти, я йду від болі, я в страждання відносини, перекроєння, перероблення людини від емоційного дефіциту, фізичного дефіциту, і ви побачите, як ви заходите в відносини з дефіциту, то у вас часом не буде сил нічого виправляти. А виправляти потрібно буде кривизну, яку поклали якби на цю людину ілюзіями. Тому або люди там розстаються, або люди якби не спілкуються, і бажано бачити все це спочатку. Спочатку тих відносин на березі, що вам пропонує людина. І не витрачати свій час на те, де вас вже спочатку не цінять, а обезцінюють, з вами конфліктують. Ви повинні розуміти, так, ми всі єдині, ми всі можемо мати право на щастя, на любов, але треба шукати тих, з ким ви відкриваєтеся, тим, хто з вами дуже схожий, ви єдині з цією людиною повністю, і ви не відокремлюєте себе від нього, а він від вас. Тоді прекрасні стосунки складаються. І тоді ніхто не дивиться через ілюзію егоума. Всі дивляться від серця. А коли ми дратуємося, переходимо як в дитячий садок, вихователям для свого партнера, то подивіться на те, що ви в собі закриваєте, на що ви цю ілюзію вдягаєте, за чим ви живете в цій ілюзії, щоб що. І іноді просто треба відпускати поряд з собою людей, щоб просто спокійно жити, щоб дати можливість собі змінити своє сприйняття і вийти з залежності. Просто вийти з будь-яких залежностей. Коли ви полюбите себе, коли ви зрозумієте себе, а я даю це в своєму проєкті "Нове життя 2024", ви зрозумієте, що багато стосунків, які ви будували, це було з жертвеної позиції, дитячої такої позиції, позиції его розуму, де вам лячно і ви хочете збудувати стосунки для того, щоб вони мали там логічне завершення, шлюб і дітей. Але в такому страху ви будуєте це не з тими людьми. Тому всім раджу дуже дивитися і переглядати те, з ким ви, як ви з цими людьми спілкуєтеся, як ви себе відчуваєте з ними. І як щось не так, не треба тягнути, треба просто один одного любити і іноді вставати з великою любов'ю з цього сімейного застолля і казати: "Дякую, мені вже досить". Дякую всім, з вами була Білоусова Ольга.